В одному з кафе Здолбунова між здолбунівчанином та жителем селища Квасилів виникла суперечка. Обмінявшись взаємними образами, чоловіки розійшлися кожен до своєї компанії та продовжили відпочивати далі. Близько четвертої ночі 31-річний житель селища Квасилів вже чекав свого кривдника у під'їзді.
Нічого не пояснюючи, він наніс мешканцю райцентру численні ножові поранення в різні частини тіла та зник з місця події. Потерпілого госпіталізували у хірургічне відділення районної центральної лікарні з колото-різаними ранами грудної клітки, стегна і венозною кровотечею. Медики вже провели два оперативних втручання. Його стан оцінюють як стабільно важкий. Різника вже затримали, йому 31 рік, мешканець Рівненського району. Тільки у 2012 році вийшов з в'язниці, відбував покарання за розбій. Зловмисника вже помістили в ізолятор тимчасового тримання. Йому загрожує кримінальна відповідальність у виді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.